Що, їдемо?
Поїхали.
Будемо чекати пост.
Та що, та ну просто ні, знаєш ні.
Добре.
Ні, ні, чекаємо, чекаємо. А, ну, проїбали. КК.
Та чекаємо.
Ну, ФК встанем.
Можемо взяти паузу.
Ми можемо на рампу, на рампу піти. На ножах.
Та ні, вони просто роблять пост, коли матч почався, і все. Людина ж дивиться стрім. Ну, побачила, що ми стартнули, тоді написали і все.
Ну, зараз побачимо.
Це, до речі, цей, е, у мене конфлікт був з Лейзер, е, Лейзер з Вухо. Він казав, типа, ще раз напишеш, типу, пост до того, як матч не почався, типу, ну, ми поміняємо тебе.
Ого.
І, типу, треба завжди писати, публікувати пост у всіх соціальних мережах, коли гра вже почалася. Щоб глядач
Не, на себе просто відволікаю, типу.
битий тіп біля червоного.
Одне, одне хп, одне хп, одне хп. Дякую, Гатрі.
Блядь. Бля.
Битий тип один точно.
Та там, походу, два битих.
Хорошо. Все.
Та у нас точно битий.
Nice.
Ні.
Підлагало. Нічого.
Та мені тип свій встромлює нож в спину.
А казав, що він готовий.
Microphone activated.
Да, да, тип вообще.
Так, що, у нас є старий пістик, де я даю пешку, людина йде по вулиці, розшукує при, при, пригод собі, а
Microphone activated.
О, буде цим шукачем.
інші виходять.
Е, Чур не я.
Давай я.
Я куплю smoke, куплю flash, що вийдемо? На. Е, раунд в чому?
Жорстко.
Е, Гатрі нам колить, коли, типу, вийти на. І ми виходимо з ним разом.
Окей.
Він може там скільки завгодно часу витрачати.
Я почекаю чуть-чуть.
Пробачте, будь ласка, я забув купити армор.
Давай, збери все.
Я пробачу. О, перед будкою.
На будки.
Він перед. Да, бойоб.
Не поспішайте нічого робити.
Другий будка.
Ми під Гатрі граємо.
Я не бачу вулицю.
Пив рампу.
Я буду зараз на дев'ятку йти.
Будка.
Ладно, помагаю вам.
Два, два, два будка. Ще будка, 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 будка.
Рампа чисто.
Пачку на тихенько.
Будка.
Пачку нижню несу.
Я в лобі.
Ух ти. Будка.
Де?
Будка.
Main хочу пушити.
Пачка під це.
Main, vent, vent впав, vent впав.
А.
Хорош. Єбать потужні ви.
Хорошенька.
Жорстко.
Дякую, дякую.
Чекаємо push лобі?
Дай. Я заберу двері.
Я будку.
У мене лоси чомусь.
Гараж. О, stack main, stack main. Три мейна. Чотири, чотири main гараж, чотири main гараж, чотири main гараж.
Го рампу. Го рампу. Гатрі, не віддай калашем, будь ласка.
Давай, давай.
Три, три вулиці зараз.
Так ти ви що ви?
Заблочу мою хаєш.
Ну біжимо, guys, біжимо.
Біжимо, я перший.
Та ні, ну там інфа була.
Дев'ять забрав.
Погнали.
Буде секрет, скоріш за все.
Да-да.
Дали молік двері.
Я по тобі double відкрию, Сань.
Давай.
Вентилі ніби розбиті, але може це молотов.
А що ти віддав йому? Е, Що ти віддав йому, Максим?
Мактан.
Ага.
Коли ти фраги зцілиш?
Мактан я людям подарував.
Я купив фармілку, щоб заробляти гро- гроші, а ти виходиш з калашом.
Sorry.
Максик,
Останній раз таке пробачаю тобі.
а даш свою фірмову?
Все, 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 більше так не буду.
Що, під main чи під червоний?
Під червоний, під червону фірмову швидку.
А є Tec nine у когось? Tec nine хтось е, зафармив?
Нема. Дай мені го пуштео, дай мені е, цей.
Дайте, будь ласка, ось сюди smoke один ще.
Го, го пушима, чуєш?
Опушта? Окей, я даю флеш.
Го пушима, я від...
Е...
розбиваю двері, е, другий чел дайте smoke main.
Бля, Максик, тоді відміна.
Microphone activated.
Третій чел тушить. Я просто біжу.
Поняв, де мама у нас буде пізній.
У мене молік був.
Тетріс, Тетріс, Тетріс.
Тетріс.
У мене молік будь.
Я full. Тетріс. Вбив дев'ять, два, три. Ще один сайт, один сайт, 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 сайт.
Сайт, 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 сайт. Звідки можна вбити, Саня?
Зліва.
Ой.
Зліва сайт.
Поживи, Макс. Поживи, поживи.
Бомбу вниз піти.
Є інфа?
Я, я він впав.
Падай вниз, да.
Десь на,
Дев'ятка.
дев'ять, дев'ять, дев'ять last.
десь на.
Я на Б.
Nice.
Хорош, ебать потужно. Меня, конечно, цей бізон, блядь, ну ладно. Sorry.
Ну ти не вмієш просто грати в цю гру.
Прав.
На.
Дякую.
А, не
<laughs>
Прав.
треба, віддавай назад.
Ні, ні, купляй собі, вже я вже не віддам.
Давай назад сюди. Давай мені, та мені давай, та мені давай, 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 дякую.
Добре. Пішов твій калаш по рукам.
Так.
Калаш повіє.
<laughs> Молік на будку даю.
Я почекаю просто агресію.
Я двері розбив. Main пікає тип.
Нікого не бачу вулицю.
Радіо один, дігл.
Десь стакаються. Я заберу бомбу.
Smoke даю.
Я в гаражі. Main МПшка. У нього проблема. Бля, оце main.
Дав йому молік.
Там два, я долбойоб.
Два main.
Є хаєшка туди, дайте з лобі хаєшку main.
Даю.
Ще, ще одну дай, Максим. Ще одну, ще одну, там ще був. Кон, ще один в мейні був.
Будка мінус. Ще будка.
І main був обережно.
Last, last
Nice, хорош, потужно. А, ну я здох, щоб забайтити, в принципі, не довбойоб.
Ну, це, в принципі, поки єдине, чим ти можеш похвалитися в цій грі.
Все, треба стіночка, Максик.
<laughs>
Добре.
Смачок, дайте, будь ласка, більш трак.
Яку стіночку ти хочеш?
Я дам.
Я закину. Дайте лівий
Окей.
Червоний.
колос один дим.
Я підкину йому дим.
Блять. Я розбиваю двері.
Дали глибокий дим рампу.
Мене один.
Я в секреті.
Мене один. Ти в секреті? О.
Да.
Один на Б спустився з рампи.
О,
Два займали.
Вент розбили.
Блядь, я не впав. Там вент не був розбитий. Чел на буці, один упор двері.
Понял. Я контролюю вент.
Ми підемо рампу контакт або сплютуємо А два плюс два.
Ви можете рампу попробувати фейканути, вони впадуть в вент і пікор б'є.
Я буду брить людей тут.
Мені здається, що на рампі може бути підсаджений чел.
Ну, пішли.
Біля вінта один зі.
Мог будку дав з руки.
У мене сорок хп.
Microphone activated.
Ладно, мені треба просто бігати з е, командою і все.
Ну все, я топаю, типу, ми рампу йдемо.
Бо як добив піду соло і піздець.
Давай я вийду перший, ти скину пачку Енканіс. Що?
Sorry, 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 хуйово. Підсадка обережно.
Даю молік туди дав. Я пол.
Підсадки немає. Я даю йому молік ще один.
Ми зайняли рампу.
Вент.
Можемо вернутися в лобі або грати А.
Вент добив.
Давайте вернемося в лобі, тридцять п'ять секунд.
Давайте назад, давайте назад.
Я, я не сфейкую, у мене малюк проходить,
Ідем, ідем, біжим,
Будка мінус.
я виходжу вверх.
біжим, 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 біжим.
Microphone
Все
О.
activated.
Я виходжу.
має бути.
Дев'ятка обережно.
Двері!
Я забив на нього.
Мінус сорок.
Мінус двері.
Вели.
Найс.
Авік
Авік
Дев'ять, дев'ять!
дев'ять.
дев'ять.
Мінус п'ятдесят.
Бейн даю дим.
Я молік дев'ять дав.
Я даю. Я вентиль забрав.
У мене хаєшечка ще на дев'яточку. Бом. Я в сайт йду до тебе, будемо вдвох тут кайфувати. Ти можеш ховатися тут в куті, типу.
Я буд... я будку взяв.
Да, давай.
Main, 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 main.
Нижній, Енканіс.
Чи це нижній? Окей.
Знизу, знизу. Секрет він пішов, Енканіс.
А другий під дев'ятку.
Окей.
Короче, сьогодні він КТ біг.
Все, сейвіт, нам треба
Ну, міг
Хорош, жорстко.
гроші.
да, КТ піду.
Ого.
Та в нуль ідем.
Ну да. Ну ладно.
Хочеш, хочеш, ну рухайте булками, що з вами?
Макс, нагадуй, ти здох.
Microphone activated.
Кака.
одинадцять хп був, сука.
Все calculated тут.
Авік треба комусь чи ні?
Давай мені.
А, купиш сам собі, я тобі не буду проти ВП.
А ще раз, даши стіночку, Максика.
Е, Дай, Са- о, дякую.
Дам, дам, дам.
Дай йому калаш, Саня.
Не, не треба, не приймаю.
Та дай, та ні, ні, дай, ну давай без цього.
На, у мене скін класний, тримай.
Давай, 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 давай. О, кайф.
Е, Я розбиваю двері і дивлюся main peek.
Першого. Дим скиньте, лівий колос.
Я скину.
Дякую.
Я дав один.
На нахуй. Хорош.
Аккуратно по лобі заїзд. Я не буду.
Упор двері. Зліва.
Дим двері дали.
Може бути під салом тип, я в секреті.
Далеко на рампі. Біля ящика був.
З авіком?
Не бачив, не бачив.
Дивлюсь. Вбив авік. Там ще має бути.
Секрет. Секрет два. Секрет ще один.
А, тут має чисто бути.
Ви можете...
Берем папу має бути. А сайт один тип, все, що дав дим будку.
Ми рампу зайняли.
Я пачку заберу.
Ви можете внести, там тип акві, скоріш за все.
Обережно двері, плюндер.
Я внизу вже.
Я чекаю вас.
Я біжу.
Я йду до тебе. Під дев'ятью не бачу.
Аква обережна, коли в нас буде тут.
Я можу. Я smoke акву можу дати вам.
Давай.
Да.
Я дивлюсь акву.
Все, проходіть.
Double даю дим.
Взяв сінгл.
Аква, я взяв double.
Є аква. Сінгл дивлюсь тобі.
А, окей. Все, сінгл дивлюсь, супер, панове.
Ставлю пачку.
Аква все ще щось хоче.
У мене флешка в аква може бути, якщо треба.
О, це потужно.
Рампа.
Рампа прийшов.
Спина, спина рампа.
Право велко дивлюсь.
Я йду в спину рампі.
Ліво чекаю.
Нам важко буде дуже.
Ліва.
Ліво один тип.
У вас Сашко в спину йде. Сингл тип.
Сингл вийшов. Сингл.
Видалку вбили, сингл. І аква.
І аква.
Аква сингл.
Плант Астраліс.
Пачка дев'яносто.
Сука.
Microphone activated.
Nice!
Привіт, Вовчик.
АВП реактор в сайті.
Microphone activated.
Nice.
Чи зверху воно було, я щось не пам'ятаю.
Зверху, зверху, зверху.
Sorry, реактор в моєму словарному запасі такого нема.
Ми сразу, одразу, так?
Да?
Да,
Да, да.
Добре, давай.
да, да.
Молік на будку даю жорсткий.
Давайте, я молік, ну, да я думаю, я думаю, мене рез просто. Даже ближче.
Я з льондером вийду.
Бля, нахуй молік купив. А, бум-бум-бум, го.
На дев'ять дати. Якщо ви
Потужно.
Плюс В граємо чи ні?
Пішла флеш, да. Дальше.
На реакторі зверху.
Найс.
Main, site десь. Main site. Сайт били, main живий. І дев'ятка розбігає.
Мейн.
Два main, два main, два main.
Ще, ще,
Два main.
Подав би ще мейн авік.
ще main.
Дев'ятка, дев'ятка, вбити, вбити дев'ятку!
Один червоний main.
Дев'ять б- мейн вбив.
Дев'ятка горить останній!
Дев'ять last, дев'ять last.
Дихаємо, дихаємо.
Пав!
Він вийшов, він вийшов, він вийшов.
п'ятдесятий.
Де я, блядь?
В будці.
Він п'ятдесятий, Сань. Твоє, твоє.
Nice.
Nice!
Браво, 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 Петро.
Хорош!
Хорош, дуже добрий раунд, молодці, гарно зірвали.
Оце call, бля, Льондер, жорстко. Потужно. А виконання яке? Ай-яй-яй.
А що в них по баю там буде? Буде buy, да? Так, так?
Ладно, я пропоную знову мене в секрет запускати.
Хуй, хуйові бабки щас в них. Запустити, я можу гранати тобі дати.
Може би просто. Я би взагалі плюс В п'ятьох побіжав в секрети.
Кос, косу, косу, косінку тобі дати?
Ні, ні, треба Максика стінку фастову.
Колеса, дайте там.
Хай собі, Максик знає таке.
Го плюс, го п'ять плюс В.
Нам похуй, нам похуй на це, нам похуй на це.
Я сліпий.
Обережно за червоним, типу, може бути.
Я розбиваю, мені здається, тут чел.
Вони не за реактор.
Все, мужики, я в секрет.
Вент розбив, shift прожив.
За червоним, блядь!
Венти, венти.
Пах, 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 пах.
Саня, уб'єш його? Енкані, за червоним.
В сінглі, в сінглі. Дай
Там ще,
Бив, бив, бив.
п'ять, дай п'ять.
там ще.
Сінгл, тип.
Червоний не бачу більше.
Сінгл живий.
Сінгл, сінгл.
Він ну, нуль пуль в нього. І double! Double, double, пікор.
Я знаю, блядь.
Я сильно битий.
Я аналіз.
Давай.
Можна дев'ять іти си.
Я на дев'ятку піду, да. Буду ризикувати.
Прямуй.
Пачка під main.
Окей.
Ну така, вона з дев'ятки, в принципі, норм буде. Вент не грає, будка в мене може бути, або main за тобою в спину.
З мейна не буде, мене вбили вже.
Сі- Відкрив скільки?
дев'ять нема, дев'ять нема.
Два, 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 два.
Два.
Одного бив, я живу.
Живи, живи.
Nice.
Nice, потужно, потужно.
Хорош! Дуже сильно, великі молодці.
Ой-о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 й. Так, мені здається, на вулиці можна kill знайти.
Все вірно.
Я піду на вулицю. Дай, дай молік вулицю, Макс.
Угу.
Але вони. І хаєшку засейви, тому що вони кидають стінку.
Я вам сюди під сірі ще хаєшку дропнув на reveal, потім візьмете.
Паний молік.
Смоки полетіла. Коса.
Розіб'єш?
Да.
Давай.
Да.
Лобі full пусте, лобі full пусте, я заїхав в лобі. На даху, типу, і багато.
Ще одна хаєшка є.
Вулиця два, ще вулиця два.
Ще одна хаєшка є.
Радіо один може бути Кінканіс.
Давай, давай, бей, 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 бей.
Окей.
Пішла.
Лобі full пусте. Тіп зараз накидуватиме двері.
Секрет вже прийшов, секрет вже прийшов. Два типа секрет прийшли.
Я пішов там.
Я вниз іду. З рампи.
Продовжила smoke.
Рампу не бачу нікого. Я думаю, це всі вулиці.
Ідіть.
Я на ракеті зіграю.
Дало стінку ще одну.
Давай, давай, давай.
Проходить секрет. Два. Два пройшло.
Льондер, за, за контроль, щоб вінти не піднялись на.
Дякую, взяв.
І зашифтили. Два пройшло вниз ще. Знизу багато, дуже. Я в спині вже.
Ми вже в сайті втрьох.
Double перебивають. Сингл прямують.
Супер.
Vent один. Два vent. Ще сингл.
Ебать easy.
Сингл, типу. Last secret.
Last of Us.
А бомба у нього, да?
Да-да-да, на руках.
Double. Він відкрив.
Обережно віна може з'їбатися. Ні, nice.
Ніхуя собі чо просто вийшов, хорош, жорстко. Як же ти мутишся в ці спини, як же ти їх чешеш?
Такі вони прямолінійні, та? Доволі.
Ну, без ентузіазму, блядь.
Та не завжди це був такий один раунд.
Я ну Льондер молодець, та там жорстко заїхав.
Пікор, може дай тобі дроп?
Та дроп є, прикол, звісно.
Давай.
На.
Хочу тобі калаш можу дати, якщо дуже хочеш.
Дякую. Ні, не хочу.
Я main пікну.
Нема настрою опонента хуячити.
Тобі розбить е, сквіки, бо вони самі не розбивають.
Ну, розіб'єш, якщо не розіб'ють.
Льондер, а ти можеш розбити у нас двері гравець? Ладно, я роз...
Розбити сквік?
Ладно, я розіб'ю.
Я тобі хаєшку тут кинув, Макс.
Я даю молік двері.
Дякую.
А, вони розбили.
Я взяв лобі, поки не бачу.
На вулиці є.
Тим дали пташка. Рампу вбив. Ще один був.
Блядь, два! Ще, ще, ще! Господи боже, це сетап.
На вулиці був тип, але я його поки не бачу.
Я дивлюсь далі двері.
Мен не пройде. Знаєш, last вулицю фейкував.
Бомба, бомба.
Обережно нуль.
Пачка лобі.
Я... Ну я з...
Обережно нуль.
я з нуля вбивав.
Nice.
Хорош.
Хорош, хлопці.
Потужно.
Блядь, що за сетап це був?
А, рампа, все, я понял.
Типи тупо один на одному тут сиділи, да.
Ти типу один зверху, один знизу? Ну це нормально.
<laughs> Мене чекали.
Оп,
Бля.
Нормально.
tactical тайм-аут.
<laughs>
Оп!
Оп.
Зараз, зараз rush рампа буде.
А, ні, ні, я не знаю, що вони можуть ще придумати після такого буста.
Тут тепло включу, бо холодно.
Я п'ятнадцять років дивлюсь Counter-Strike, жодного разу не бачив такого буста.
А це досить дефолтний буст.
Це мета.
Прикол в тому, що я вбив випадково нижнього, і тому верхній мене не вбив.
Прикинь, як вони думають, їбать, він пікнув мене.
Та він пізд... Ні, я думаю, з їхньої P O V це виглядає як піздець, їбанутий peek. Але я просто, типу, злякався і випадково попав в голову, типу.
Буває, я так кожен день граю.
Зараз після паузи буде rush. Рампа або.
Граємо.
Вікна побили, ви що,
Я, я
Молік.
мужики, фокус,
вулицю йду.
Даю молік двері.
фокус.
Я дам молік, я дам молік вулицю.
Малік, будку дам.
Розбили двері.
Я не знаю звідки, блядь.
Атрі награвся.
Microphone activated.
Я теж.
Та хлопці.
Він мене.
Не
Я вулицю
Microphone
можна.
Вулиця за
дивлюся, рампу віддав.
activated.
червоне біжить, за червоне біжить.
Я в секреті.
Nice.
Добре.
Пройшли секрет? Чи ні?
Ні.
І ramp, ramp вийшло два, ramp вийшло два.
Рампа вийшла, рампа мат!
Я внизу вже.
Зліва чел.
Багато раз.
Міг лишитися тут.
Ще в сайті.
Я, я от. Окей, йдем.
Немає. Last site, да?
Nice.
Хорош, п'ять.
Nice!
Нахуй. З пляжа. Це мій план.
Заглох, вибач.
Microphone activated.
Ну ти кажеш, хлопці, але там їбать чел хуйню дав.
Ні, ну. Пора би вже трошечки, да?
А, ну, ну, ну да, з лофта видніше, напевно.
Подумати. На сі ті, на сі, на сі сі ті під час трансляції легко казати, боже, як тип тролить проти діглів.
Ну, з лофта, ну, з лофта було видніше, типу. Та-та-та.
А тут ти в такій історії, бачиш?
Microphone activated.
Ну ладно, факт.
<laughs>
Так, я хоч. Так, у нас авік на рампі є? Десь. Я на рампу йду з тобою.
Давай.
Ти можеш, ти можеш зліва тут стати, поняв?
Даю молік двері.
Угу.
Куда? Лучше сверх.
Димо вулицю дали. Є вулиця, тип.
Треба дим двері?
Давай.
Викатили свій.
Давай, похуй.
Що там, секрет може бути?
В дворі тусовка є.
Ні, не можу, не можу.
Окей, скажеш, коли може, я впаду. Рампа, да?
Тут без шансів.
Е, чел двері в- му- мутиться в smoke, може бути vent.
Два вулиці, два вулиці мінімум.
Ще чи...
Три, три вулиці.
Виглядає як контакт якийсь.
Вбив його.
Роз, розбив дим, Петрик.
За червоним тип.
Я рамп підпушую.
Я з
За червоним тип.
Не бачу.
тобою, я з тобою, я з тобою.
Давай, давай.
Хелпону з дев'ятки. Ти сам, Петрик, поки.
Прочекай право на шифті.
Окей. Один відсоток
Не бачу червону.
За червоним тип і
Я
шанс, що тип вінта.
вулиця тип.
відійшов на А.
Три вулиці, три
Прочекай право, прочекай,
Не
вулиці,
прочекай все.
бачу.
три вулиці.
Три вулиці.
Будь ласка, три вулиці.
Microphone activated.
Дуже багато фону.
І один лобі, мені здається, топа тільки що.
Я, я на дев'ятці здивлюсь.
Все, стой, стій так, Саня, Інканіс, стій так, стій так, не йди далі.
Один за червоним, двійка. Дайте дам інфу, блядь!
Ти сам, Петрик, на, я пішов вулицю хлопати.
Плюс.
Вони розвернулись, один тип. Ні, один вулиць.
Дали дим.
За червоним досі живий. Вбив ще вулиці і другий на розкиді.
Два хп, тварь.
Я б'ю зараз вулицю.
На даху ті проскидували.
Найс.
Другий тип, другий тип там, ще там, ще там, ще там. Енканіс, ласт вулиця.
Low H P він, да?
Мінус п'ятдесят. Близько червона або за мейном.
Не бачу.
Пачка була колись.
За червоним, за червоним, за червоним бачила!
Ну з'їсти, блядь! Ну, холодці! Все, до побачення.
Nice.
Найс.
Найс.
Хорош, Петриков.
Я калаш сейвлю вам.
Одне хп в типа було. Ти що ти гониш? Та я, та що ви, пацани?
Дуже багато фону, це пиздець.
Microphone activated.
Причому по хуйні якійсь, я людям інфу кажу, блядь. Саша, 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 стой, ти, ти, отак, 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 стій, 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 не рухайся, Саша, Саша.
Microphone activated. Microphone activated.
<laughs>
<laughs> Ні, наоборот кажу, що він йшов,
Ну
Та я просто.
розпікав.
їбало заткни, коли тобі інфу дають, блядь. Почуй її, що три вулиці, блядь, і зрозумій, що в тебе не буде там, блядь, ніхуя.
Єбать ти токсик, сука! Ну, це теж факт.
Я ж чую, що три вулиці, тому пушу, да.
Я в фокусі на прицілі був, блядь.
Та кому похуй?
Даю молік двері.
Всім похуй.
Блядь, я дивлюсь в чорну точку, нахуй.
Всім похуй.
Щось ви дуже дорого дати.
Обережно опуш. Потушили смок.
Секрет може бути. Вент міг впасти.
Ні, ні, я не міг.
Б'ю дим двері.
Я прострілював якісно.
Я вниз іду.
Лобі вбив.
Найс.
І ще один в лобі.
Розкид,
Один з бомбою в
Обережно на другий Б
розкид, вийшов,
лобі.
нам. Да, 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 да.
вихід будка.
З мене
Будка, будка на
Ще один там в лобі.
піка.
старсі.
Можуть секрет зараз прийти.
Дим двері дав.
Через двері.
Радіо, радіо йдуть, радіо йдуть.
О,
Найс.
На, ще, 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 з'їсти!
потужно.
Останній!
Ай!
НТшечка, Нкан.
Вас на радіо.
Жучок, жучок, ти, ти влучив по ньому?
Я би опав.
Ну, наче на мінус тридцять щось таке.
Е, Ви його оточили, ви його
Спілкуйтеся, що за офтоп?
Я на рампі, звук, звук.
оточили.
Він під дев'ять може піти.
На що я прийшов сюди, блядь?
Я йду за ним, да, може.
Чел вообще не дає інфу.
Не бачу поки його.
G G.
Таке.
Боже, сюди їх.
Єбать, сука.
Ой, блядь, настільки ліниво тикати на клавіші виграти гру, це просто пі...
Все.
Бущені.
Підписуйтесь на холодців.